Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. З вами Любомир Богоявленський, Мару Павло Нестеренко. На моєму годиннику перша ночі сорок сьома хвилина. У мене змінюється ритм сну, і я вирішив поділитися у своєму щоденнику своїм індивідуальним досвідом самотерапії, самозцілення при депресивному стані. Офіційно у мене підтверджений діагноз шизотиповий розлад еф двадцять один. Хто не знає, що це таке за розлад, може подивитися в інтернеті. Є різні погляди на цей феномен. Деякі психіатри е, розділяють шизотиповий розлад на елементи. От я такі теж я зустрічав, от, скажімо, випадки, коли, припустимо, у пацієнта, лікаря-психіатра, якому поставили шизотиповий розлад, ну, допомогти ніяк не виходить, і потім почали розкладати його на елементи, там, біполярний розлад, виводити з цього шизотипового розладу, потім там ще, припустимо, якісь психопатичні, скажімо, особливості, це вже не шизотиповий, а такий от, як психопатичний розлад, як психопат, чи соціопат, чи, ну, по-різному могли пробувати такий експеримент робити, але з цього нічого не виходило. От, якщо людині ставиться якийсь психіатричний діагноз, то він, ну, лікарями, якщо професійні лікарі ставлять його, він найкраще відображає в цілому той феномен, який проявляється у людини, в її поведінці, в її особистості. Розумієте, я дипломований також психолог, і я не приховую свій діагноз, я людина з шизотиповим розладом, все життя я відкритий також гомосексуал, я гей, і я цього не соромлюся, не приховую. І, звичайно, я як психолог навчився повноцінно жити із шизотиповим розладом. І от у мене фактично систематично трапляються такі ем, коливання і зміни настрою, які, можливо, в чомусь будуть нагадувати саме біполярний також розлад. От, е, коли я занурююся в стани, е, в принципі, навіть безпричинно, як так, депресії. Депресія, е, в принципі, я розцінюю її сам як середньої тяжкості виникає. І раніше, коли я навчався на психолога, коли в мене виникали ці стани депресії, то я не міг нормально навіть часто підніматися. Я взагалі не міг ще ніяк собі допомогти нормально у той час. І коли в мене виникає цей стан, як депресії, так, от, я відчуваю дуже сильну біль. Біль, яку складно, напевно, описати словами. У мене дуже сильно в цей час болить душа. Біль, який починає викликати відчай. У минулому, по крайній мірі, викликав у мене. Під час цього болю мої думки стають дуже сильно фіксовані. Я фіксуюся на якихось ситуаціях, на якихось, скажімо, феноменах, речах, так? І мені боляче. Останні роки у мене, коли виникає цей депресивний стан, виникає головна біль. І двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року у мене фактично весь день трималася головна біль. Така тупа, тупого такого рівня, да, вона не гостра, а тупа саме, яка проходить звідси, вона опускається до шиї сюди, і вона тримається, так, і вона то трішки ця тупа біль загострюється, тоді вона починає спускатися. Але все ж вона не відступає, і зараз у мене голова болить е, трішки слабкіше, слава Богу, вже, але ще трішечки ця біль тримається. Коли у мене виникає ця біль, фіксовані думки, мені дуже боляче, Я відчуваю себе, наче хтось мене вдарив, мені важко рухатися. Навіть мої рухи стають якимись такими більш інколи човгаючими, такими, я сказав би, коли я йду. От. І потім в мене виникає відчуття старості, наче мені вже понад дев'яносто чи сто років таке відчуття виникає, наче я настільки сильно зістарився. Після цього в мене виникає відчуття того, наскільки я некрасивий, наскільки в мене, скажімо так, неприваблива зовнішність. У цей час у мене загострюється жахливе відчуття самотності, я старіючий, самотній гей. Після цього в мене виникає відчуття, що я помираю. Після цього я е, мимовільно починаю бачити думки, в мене виникають, що мені хочеться померти, не хочеться жити. Хочеться е, вийти з тіла, щоб закінчилося моє земне життя, щоб я відійшов з цієї реальності. І от, в принципі, ну, потім ще, ще, ще виникають речі. Я часто в такий момент можу сідати записувати якісь відеоролики, тому що е, там приватні до декого із там, е, інколи до своїх викладачів записую, з психологією в першу чергу. Е, інколи там до тата записую відеоролики, відправляю, коли в мене дуже сильно виникається біль. Але я відчуваю про те, що відбувається спад. Спад фізичний, спад розумовий, в мене пропадають сили, і у цей момент часто я вже не можу ні поїсти, ні попити, да, нормально. Особливо це в минулому було. Якщо мені нестерпно боляче вже стає, коли голова настільки сильно розкалюється, що кожен крок мені стає важким, я тоді п'ю знеболювальні препарати, знеболювальну там, таблетку випиваю, наприклад. Але я намагаюся, якщо є така можливість, таблетку не пити, щоб зменшувати кількість навантажень на свій організм, ліків, якихось таблеток тощо. Психотропні препарати я взагалі намагаюся е, ну, не вживати, не пити, хоч вони в мене виписані лікарем-психіатром є.
І виникає відчуття того, що ця мука, так, вона не закінчується, вона стає нестерпною. І я далі і далі знаходжуся в такому стані, коли я знаходжусь на межі норми, патології, коли я переживаю свою невимовну біль, невимовний свій відчай. І це повторюється. Повторюється систематично, повторюється роками. І за ці роки, як психолог, я навчився собі допомагати. У нас в організмі є свої дуже потужні сили. І дуже багато чого залежить, звичайно, в першу чергу від нас. Яке б не було у нас соціальне оточення, яке б не було у нас умови життя, дуже багато залежить від нас. Самий важливий перший настрой – ми не повинні відчувати себе психами ненормальними. А дивитися, ну це моє бачення суб'єктивне, дивитися на наш унікальний якийсь досвід болю внутрішнього, який наростає, як на унікальний наш досвід, як на наше випробування, як на наш хрест, який ми несемо, але, звичайно ж таки, як на наш індивідуальний варіант норми. Коли мені настільки сильно погано, ну, слава Богу, я не втрачаю свідомість, тобто я перебуваю все рівно у свідомості, в мене нема, слава Богу, галюцинацій чи маячні як такої, я на межі знаходжуся. Я починаю собі починати різнопланово допомагати. Як таролог, який працює з людьми з картами Таро, я, до речі, під час такого стану часто консультую людей, в мене вистачає енергії і сили провести повноцінні консультації, прийоми. У мене вистачає сили провести гроші, обряди, чистки, тобто в мене на рівні енергетики вистачає сили вже перевірено допомагати людям. При тому я не передаю їм свій біль, це мій хрест, навпаки, мені дається духовна сила для допомоги іншим людям. Мені допомагають карти Таро, безсумнівно. Даже саме передивляння, ну це одна з колод Артура Вейта, я взяв просто спонтанно, да, відлюдника Арканус.
Я працюю з картами Таро. Є деякі такі медитативні моменти, пов'язані з системою, які мені допомагають. А, ну, тут я в відео не буду пояснювати ці технології, пов'язані з картами Таро, але просто кажу, що дуже допомагають навіть просто їхнє переглядання зображень цих архетипових зображень допомагає. Після цього молитви до вищих сил. Молитви до Бога, до е, різних можна, до їх, його по-різному можна називати. Ісус Христос, Люцифер, кому вже як зручно. Але до Всевишнього, до вищих сил я обов'язково молюся. Після цього я м- сприймаю будь-які ці симптоми як меседжі, як послання моєї душі. Бо я поєднаний не тільки, я не тільки є душа, я поєднаний зі своєю плоттю, з тілом. І коли мені боляче погано, я розумію, що передає послання душа, душа, їй погано, і я повинен їй допомагати, сам собі допомагати, бо це жива моя частина, а от вона розвивається у мені, як у кожній людині. І я у такій ситуації починаю занурюватися в стан вічності. Починаю молитися за себе, часто і за інших людей. Я намагаюся вмикати якісь фільми, інколи буває ось такі містичні дуже, це теж допомагає, ну все доволі індивідуально. Я не опускаю руки, не падаю духом, і я прекрасно знаю, що за будь-якою біллю наступить обов'язково ситуація, коли наша психіка восстановиться, відновиться. Важливо не втрачати настрої, не панікувати, дозволити пережити оцей стан самому собі, не засуджувати себе за те, що ви переживаєте вашу депресію чи якийсь момент. Не вважати себе слабким чи слабкою, не дивитися на соціальні рамки. Ви, кожен із вас унікальний. Я унікальний, кожен з вас унікальна особистість.
І, безсумнівно, потрібно вивчати далі і розбиратися у власній психології, у психології оточуючих людей. І після молитв, медитації, боротьбі за життя, тому що я борюсь за власне життя, і всім вам раджу боротися, і відчуваю, як я відроджуюся і рухаюся вперед. Будьте благословенні і ніколи не падайте духом і не унивайте. Це такий був фрагмент мого щоденника. Ось я записав про, точніше, фрагмент моїх переживань, фрагмент мого досвіду боротьби з депресією, депресивним станом. Вірте в себе і вірте в вищу силу. Вища сила обов'язково вам допоможе. Ну, а потрібен я як майстер теж, таролог. Пишіть, стукайте. Всіх благ, з повагою, ваш Любомир Богоявленський.